Вітаю вас, тенісфани! У цьому випуску ми з вами поговоримо про одну з найменш розкручених і точно найбільш недооціненну версію Wilson Blade. Це Wilson Blade дев'яносто вісім S, вагою двісті дев'яносто п'ять грамів та зі спеціальною спіновою струнною формулою вісімнадцять на шістнадцять. Так, вам не почулося, саме вісімнадцять повздовжних та шістнадцять поперечних. В кінці відео, як завжди, ми зробимо висновки саме по тому, для кого оптимально підійде ця ракетка. Тож дуже раджу подивитися це відео аж до самого кінця. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою авансом, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. Але перш ніж ми почнемо, вже традиційно хочу нагадати, що ваша підтримка, дорогі мої тенісфани, вона надзвичайно важлива. Адже тенісна кухня існує лише завдяки вашій підтримці, і що найважливіше, завдяки продажам топового тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати мене, підтримати цей проєкт, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки та інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, дуже просто, написавши мені в соцмережі, Telegram, Instagram та інші месенджери, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення додає мені мотивації і можливості зробити більше якісного, цікавого і корисного контенту саме для вас. А тепер вже погнали до випуску. Як же ти мені надоїв зі своїми блейдами, Андрій, скажете ви мені. Але це не звичайний блейд. Так, рама майже абсолютно така сама, ракетка також м'яка, абсолютно так, такий самий вигляд, дев'яносто восьма головка тієї ж форми, як і мої повсякденний Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, як їх більш проста сестра дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять, триста п'ять грамів. Але ця ракетка має свою специфіку. Це саме її струнна формула вісімнадцять на шістнадцять, у якій аж вісімнадцять повздовжних і лише шістнадцять поперечних. Ось така спінова спін-ефект формула від Wilson. Зараз ми про неї трішки поговоримо, перш ніж розглядати цю ракетку в грі. Чому саме вісімнадцять на шістнадцять вважається Wilson такою спіновою формулою? По-перше, за рахунок вісімнадцяти поздовжних вони досягають певного хорошого контролю. Ми маємо вісімнадцять повздовжних, багато струн, досить невеличке зерно струнної поверхні.
Е, в центрі ми маємо прям такий досить щільний струнний малюнок. Тут у мене струни вже поїхали. Далі про це обов'язково розкажу. То не дуже зрозуміло, але тим не менш видно, у нас вісім струн виходять з горла ракетки і струнний малюнок в центрі досить щільний. За рахунок цього контроль на плоских ударах не такий поганий, як міг би бути. Я далі про це обов'язково розкажу. Але за рахунок того, що ми маємо лише шістнадцять поперечних, поздовжні струни мають дуже багато свободи. Вони дуже-дуже вільно рухаються по поперечним струнам. Таким чином забезпечується оце явище, про яке ми дуже багато говорили, snapback. Тобто відсунення струн під час контакту з м'ячем і повернення струни на місце. Саме це явище і дає максимальне обертання, якщо говорити про потужні удари з задньої лінії. Якщо ми говоримо про обертання на слабких ударах, я про це вже дуже багато розповідав, тут важливий саме зачеп струни за м'яч. Тобто такі тонкі удари на хавкорті, щось таке дуже-дуже обережне. Е, обертання, скажімо так, е, на слайсах або на якихось там укорочених ударах, там дійсно буде більше е, важливим, буде більш важливим коефіцієнт е, тертя, коефіцієнт е, зчеплення м'яча зі струнами. А от для потужних ударів з задньої лінії на перше місце виходить саме снепбек, тому що під час потужного зіткнення струн з м'ячем струни роз'їжджаються завжди і надають м'ячу і швидкість, і водночас обертання. Струна під час контакту, нижня особливо, от ми б'ємо, наприклад, ось так, нижня струна від'їхала, і вона повертається потім на місце. Якщо це, звісно, якісні класні струни з хорошим снепбеком. Вона повертається на місце, ковзаючи по поперечним, і надає сильне обертання м'ячу. Таким чином, саме ось ця спінова струнна формула і є найбільш spin-friendly, найбільш, скажімо так, має найбільший потенціал обертання серед усіх блейдів, особливо серед блейдів дев'яносто вісім, звісно. Ми це, безумовно, перевіримо в грі, а зараз я скажу вам, чого я взагалі очікую від цієї ракетки. Безумовно, мені е, дуже цікаво нею зіграти, тому що я фанат блейдів, граю блейдами вже дуже давно. Лише п'ятнадцять-двадцять хвилин я грав її попередницею у поколінні ві вісім, і вона мені не дуже сподобалась, тому що стояла дуже-дуже жорстка струна чотири джі, е, ще й при цьому стара. Тобто, скоріше за все, чотири джі добре заходить на цю ракетку, але, тим не менш, була дуже стара і враження у мене були так собі підпорчені. Тому сюди я вже натягнув свіженьку струну. Це Head Hawk, дуже-дуже класна, якісна струна від Head. Дуже нагадує мені Luxilon Alu Power, але З плюсів для нас, для аматорів, навіть, навіть високого рівня, це те, що вона, на відміну від Luxilon, не втрачає свої там найкращі характеристики, оце відчуття м'яча у перші дві-три години. В цьому плані вона, мабуть, краще. Хоча відчуття м'яча на перших двох-трьох годинах Luxilon Alu Power неможливо порівняти ні з чим. Так, це прям топ-супер-топ. Саме тому вона і є бестселером і однією з найбільш ви-, використовуємих, е, струн у профі-турі. Там, де абсолютно неважливо, що зі струною через дві-три години. Скоріше за все, її або зріжуть, або розірвуть на корті, або просто замінять ракетку на наступну. Візьмуть ракетку під час матчу наступну. Отже, я очікую від ракетки, по-перше, дуже класної маневреності, невеличкий swing weight триста одинадцять одиниць для мене дуже-дуже легкий. Е, крутого потенціалу обертання на будь-яких ударах, звісно. Не очікую якоїсь особливої стабільності, знову ж таки, із-за того, що swing weight у ракетки невеличкий. Але в той же самий момент для двохсот дев'яноста п'яти грамів ракетка досить стабільна і нею можна, в принципі, можна буде, по ідеї, пробивати якісь плоскі удари, якщо, звичайно, дозволить ця струнна поверхня добре контролювати м'яч. Ось такі от у мене очікування. По грі, думаю, що навряд чи я буду багато виходити нею з льоту. В основному це будуть кручені удари за задньої лінії і пошук можливостей вийти вперед, завершити з хавкорту. Тому що така невеличка маневреність, точніше такий невеличкий swing weight і висока маневреність дасть мені можливість давати хороші гострі кути. Ну, а тепер давайте мерщій на корт і подивимося на неї в дії. Як я вже сказав, як тільки я отримав цю ракетку, одразу поїхав, перетягнув її свіжою струною Head Hawk один двадцять п'ять, двадцять три на двадцять три кілограми. Я думав, що нібито плюс-мінус струнна формула така, як у мене, тільки шістнадцять поперечних, а не двадцять, як у мене на звичних моїх Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Тому я вирішив натягнути не звичні мої двадцять три на двадцять два, а двадцять три на двадцять три. Ось. Як виявилося, було це рішення досить, е, хибним, скажімо так. Як на мене, треба її тягнути було двадцять чотири на двадцять чотири. Сильніше теж не треба, тому що Head Hawk досить жорстка струна. Але ось ці двадцять три на двадцять три струни у мене почали ось так от гуляти з перших же ударів. З перших же ударів, як я відійшов на задню лінію. Ще на хавкорті вони якось трималися на місці, а вже як відійшов на задню лінію, вже струни почали досить сильно гуляти. Після потужної подачі, після потужного прийому, після якогось хорошого удару струни мали ось такий вигляд. В одну сторону отак от вони розходилися досить сильно, як правило. Тому Трішки допустив я таку помилку невеличку. Тим не менше, тим не менше, ракеткою грати було дуже-дуже приємно. Комфортно. Дуже, скажімо так, такі особливі відчуття від оцієї струнної формули, коли ти відчуваєш, як сильно, який, яку велику відстань пророблюють саме струни під час цього е, зіткнення з м'ячем і снепбеку, під час цього обертання. Дійсно, ракетка дуже-дуже просто закручує м'яч в корт. Іноді ти навіть не віриш, що м'яч вкрутився в корт, а він вкручується. Безумовно, величезна різниця з моєю Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, космічна різниця з Ультрою сто, яку я попередньо робив тест, тестував і робив огляд, який ви, до речі, можете подивитися ось тут по посиланню. Потенціал обертання просто неймовірний. Подавати другу подачу, я трішки зараз забіжу наперед, подавати другу подачу з обертанням кудись туди під ліво супернику, кік робити було просто задоволення. Інколи здається, що прям так далеко полетів м'яч, але він вкручується і потрапляє до лінії. Вкручується і попадає у квадрат подачі. В цьому плані прям супер. Накручувати м'ячі з задньої лінії одне задоволення. Єдиний момент, ракетка, знову ж таки, дуже м'яка, як і мої блейди дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Вибаглива до хорошої техніки і до хорошої роботи ніг, до того, щоб гравець міг генерувати силу самотужки. Хоча струнна формула більш батутиста, має більше, скажімо так, потенціал силовий, е- ніж Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, але все одно ракетка дуже м'яка і з, з такою жорсткою, досить жорсткою і малопотужною струною вам треба генерувати усю цю силу самотужки. Е, по відчуттям це те саме рідне відчуття блейдів, тому що це та сама рама, м'яка, наповнена всередині піною спеціальною, яка глушить вібрацію, глушить взагалі негативні всі відчуття і дає оце дуже класне інформативне відчуття м'яча на струнах. Ракетка дуже-дуже маневрена, але піднімати низькі м'ячі не менш складно, ніж Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, тому що launch angle не такий високий, як у тієї шістнадцять на дев'ятнадцять або там в соток шістнадцять на дев'ятнадцять. Так, коли струни трішечки розболталися, то, можливо, стає простіше, тому що launch angle зростає зі зростанням оцього зерна. Але тим не менше. В той же самий момент піднімати низькі м'ячі легше із-за високої маневреності, ракеткою дуже легко керувати таким кистєвим рухом, не обов'язково завжди робити повний замах.
В цьому плані вона прямо супер. Е, знову ж таки, у, ці, у цього моменту є і зворотня сторона медалі, маневреність – це завжди нестача стабільності. Хоча і баланс тридцять два з половиною сантиметри нібито компенсує трошечки е, загальну низьку вагу ракетки, але тим не менше не найкраща ракетка для того, щоб придавлювати потужні плоскі удари і, там, наприклад, е, приймати знову ж таки потужну плоску подачу із-за невеличкого свінгвейту. На сітці грав дуже мало нею і, в принципі, все сподобалося, тому що блейди, вони завжди були блейдами, і на сітці ти відчуваєш, куди ти кладеш м'яч. Е, грав слайси, на диво грав досить непогано слайси цією ракеткою, хороший контроль, хороше обертання, можна вкручувати слайси під лінії, і кросом, і, і укорочувати на відчутті досить добре. Тому в цьому плані ракетка мені сподобалася. Якісь супер бекхенди пробувати не виходило, знову ж таки, скоріше за, за все із-за того, що мені особисто свінгвейту тут замало. Справа було дуже зручно давати і гострі кути, і давати м, глибокі м'ячі з сильним обертанням, з високим відскоком. Справа було прям супер-супер зручно. Я думаю, що ця ракетка, не дивлячись на баланс в голову, стане хорошим варіантом для одноручників із-за своєї маневреності, із-за хорошого контролю і взагалі класного потенціалу обертання на слайсах. Тому я думаю, що от одноручникам треба на неї звернути увагу. Загалом по грі на задній лінії ракетка повністю мене влаштувала. Єдине, що прям кидається, скажімо так, в око, це те, що ракетка на прийомі сильно летячої подачі, вона не дуже стабільна. Ну і якщо ви натягнете її досить м'яко, то струни гуляють просто по, по головці, як горобець по сараю. Не знаю, чи, чи підходить сюди ця, цей вираз, але тим не менш вони гуляють дуже сильно після кожного розіграшу, якщо не після кожного удару, треба їх поправляти. Тому раджу їх, її натягувати двадцять чотири на двадцять чотири, двадцять п'ять на двадцять п'ять, щось таке. У мене був один клієнт, чому був? Він і зараз є, постійно тягнув ракетку з, з такою струнною формулою, тільки простав дев'яносто сім ел ес. двісті дев'яносто грамів, також з балансом в голову, дев'яносто сьома головка вісімнадцять на шістнадцять, тягнув двадцять два на двадцять один, Luxilon Alu Power RAF. І ніяким іншим він взагалі не міг і не хотів грати, йому було так зручно. Але постійно поправляв струни, постійно після кожного розіграшу з самого початку треба було поправляти струни, ну і рвалися струни досить швидко. Знову ж таки, це один з мінусів цієї ракетки, що гуляючи по поперечним, поздовжні, досить швидко себе перепилюють.
Ось. Загалом ракетка дуже цікава і, як висновок хочу сказати, класна ракетка для бейслайнера, можливо для агресивного бейслайнера середнього рівня. Якщо це рівень високий, чотири нуль плюс, я вважаю, що ця, ця ракетка підійде для тих, хто любить круто обертати, сильно обертати, грати всі м'ячі через обертання, але вам треба буде трошечки її кастомізувати, додати трішечки в ручку, можливо, трішки в голову, догнати вагу до трьохсот — трьохсот п'яти грамів. Можливо, якось я заморочусь і поекспериментую із цією моделлю, тому що вона мені здалась цікавою, приємною і дуже цікаво, що вона така нестандартна, не схожа на все інше. Ми вже дуже сильно звикли до того, що ракетки або шістнадцять на дев'ятнадцять, або вісімнадцять на двадцять, або зараз вже з'являються шістнадцять на двадцять, але вони відчуваються плюс-мінус як шістнадцять на дев'ятнадцять. вісімнадцять на двадцять – це окреме таке відчуття е, там, стабільності, контролю і, скажімо так, більш такої рівної струнної поверхні і такої точності, ідеальної точності на плоскачах. шістнадцять на дев'ятнадцять більше там рух струн і все таке інше. А от вісімнадцять на шістнадцять це щось нове. Ем, я б сказав так, цю ракетку треба зрозуміти, безумовно. Але я, безумовно, раджу її от гравцям, які хочуть грати все через сильне обертання, навіть на потужних ударах потрапляти в корт. Тобто ракетка буде в цьому плані як чіт-код, трішечки допомагати вам на потужних сильних ударах під задню лінію попадати саме в корт. Можна давати дуже класні гострі кути за рахунок цього обертання. М'яч буде пірнати в корт після, е- завдяки оцьому додатковому обертанню. Хто подає, наприклад, всі подачі кручення. Якщо хтось подає і першу дуже, дуже таку накручену спінову подачу, також ракетка прям рекомендується і буде дуже-дуже по кайфу. Знову ж таки, фірмове блейдівське відчуття нікуди не дівається, і вона відчувається просто неймовірно, інформативно. І хтось писав, я бачив в огляді, що нібито в неї невеличкий sweet spot. Не згодний, абсолютно. Можливо, це із-за того, що я досить м'яко натягнув. Відчувалося, що sweet spot в неї навіть більше, ніж у версії дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять триста п'ять грамів. Але, можливо, знову ж таки, це пов'язано з тим, що я досить м'яко натягнув, і у мене дуже добре роз'їжджалися струни. І десь там, якщо я не точно потрапляв, ракетка все одно вибачала якихось диких зривів або якихось там абсолютно там незрозумілих ударів, які у мене, наприклад, бувають з Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, де дійсно невеличкий sweet spot, то тут такого не було. Тому ракетку можна брати гравцям ен ті ар пі від три нуль. Безумовно, ракетка не для початківця, але для гравця, який вже, в принципі, опанував техніку і нормально працює ногами, три нуль і вище ен ті ар пі можна брати. Прям раджу. Гравцям від чотири нуль також можна, також дуже багатьом зайде, але треба буде, скоріше за все, її кастомізувати. А особливо, якщо ви граєте турніри, вам треба приймати сильно летячу подачу або відбивати на сітці м'яч, що також дуже швидко летить, тому що може трішечки не вистачати стабільності. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Я, здається, зробив огляди на абсолютно всі блейди ві дев'ять, скажімо так, закрив цю, е, цю серію. Ось така ачівка у мене сьогодні, чому я дуже і радий. Дуже радий вам, дуже радий, якщо ви додивилися це відео до кінця, до цього моменту. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково відмітьте мою роботу вподобайкою. Якщо не сподобалося, поставте палець вниз, тому що будь-яка ваша реакція, вона мені допоможе. Скажімо так, вона порадують пальці вгору, пальці вниз, промотивують мене ставати кращим, ваша критика також допомагає. Обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось в огляді, чи грали ви цими ракетками у попередніх поколіннях, цим поколінням, що подобається, що ні, якісь пропозиції, які ви бажаєте, які теми ви бажаєте побачити на каналі у подальшому. На цьому у мене все, друзі. Дуже раджу подивитися вам ось цей плейліст з технічними характеристиками ракеток, подивившись, який ви будете розмовляти з тенісною кухнею на одній мові, а мові ракеткобудування, а не тільки рідній мові українській солов'їній. Вже традиційно хочу нагадати, друзі, що тенісна кухня, взагалі весь цей проєкт існує лише завдяки вашій підтримці, що найголовніше, завдяки продажам топового тенісного спорядження, в тому числі цих ракеток, які є у нас в наявності. Тож ви можете дуже сильно підтримати мене, промотивувати робити ще більше якісного контенту саме для вас, давати вам більше користі, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки і безліч іншого топового тенісного спорядження усіх світових виробників. Дуже просто написавши мені в соцмережі, Telegram, Instagram, Facebook Messenger, інші месенджери. І все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації і можливостей робити ще більше якісного, цікавого і, що найголовніше, корисного контенту саме для вас. Дуже вам за це дякую. І знову ж таки, традиційно хочу нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, тому не час втомлюватися від війни, не час забувати про це, тому що Збройні Сили України – це єдина взагалі сила, яка боронить нас, боронить нашу неньку від цієї російської навали, яка продовжує нищити міста, продовжує наступати на фронті. Тому ми продовжуємо донатити. Я дуже раджу вам донатити на ті збори і тим волонтерам, яким ви довіряєте. Разом вистоїмо, разом переможемо і все буде Україна. Буде мир, друзі. На цьому вже точно все, друзі. До зустрічі у нових відео. Бувайте і не забувайте, що я підбираю вам спорядження, а зі мною ви перемагаєте.